Багато людей думають: менше їм, більше рухаюсь, вага має піти. Та якщо організм у стресі або гормони розбалансовані, він блокує схуднення. Перша причина – інсулінорезистентність. Часті перекуси, зайві вуглеводи, дефіцит сну, і клітини перестають реагувати на інсулін. Жир не спалюється, а накопичується. Друга причина – кортизол. Хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, а це означає більше жиру в зоні живота, нічний голод і зниження м'язової маси. Третя причина – застій жовчі. Жовч допомагає розщеплювати жири. Якщо її мало, жир не використовується як енергія і осідає на талії. Четверта причина – щитовидна залоза. Гормони Т3 і Т4 – це педалі метаболізму. Якщо вони знижені, вага зростає навіть при низькокалорійній дієті. П'ята причина – нестача білка. Без білка немає м'язів, а без м'язів немає жироспалювання. Хочете серію з практичними кроками для запуску метаболізму? Пишіть мені в коментарі «схуднути». Я вам допоможу.